І Святого Духа. Апостол Павел в своїх посланнях колись писав: «Подражайте мені, як я Христу». Тобто ми, дорогі брати і сестри, призвані подражати святим. І Божя Матір – це найкращий приклад для наслідування. От, наприклад, нам хочеться вдома полаятися, щось таке колюче сказати, от, грубо відповісти, поступити. Надо подумати, а як би поступила Божа Матінка? Це особливо жінок це стосується. А чоловіків стосується, а як би поступив Господь наш Ісус Христос, чи святий ім'я якого я ношу. І знаєте, колись я йшов в Києві по вулиці і до будинку, і з невісткою були не дуже, знаєте, такі відносини. Тобто це жінка рідного брата матушки була. Не дуже були відносини стабільні. І я думаю, прийду і скажу такий якийсь жарт такий, от, щоб її трошки, знаєте, так уязвить. А потім, Господі, перед дверями, врозуми мені, як мене вести себе. Прийшов, і мені такий помисл прийшов. Веди себе спокійно, безстрасно, не, не скакай від радості і не приймай печального виду. Я прийшов і дійсно, знаєте, так спокійно себе вів, а у неї в цей день горе сталося. Вона узнала про хворобу сина свого, дуже важку. І прийшлось півдня її втішати, бо вона була в розпачі, у страшному відчаї. Так що, знаєте, треба завжди бути обережним у відносинах зі своїми близькими. Понятно, що, знаєте, я вас сьогодні попросив, ви прийшли додому, і все, сразу стало ясно. Ну, хорошо, все в житті пішло. От, було б гарно, щоб так було. Може, у когось так іноді виходить, але наше єство, наша душа дуже падша, вона дуже в глибокому падінні знаходиться. І зціляється душа поступово, не одразу. Тому, якщо трапилось щось таке, сказали ми грубо, роздратовано відповіли, от, це вже, да, це вже є, знаєте, нам мінус для життя вічного, це є гріх, але, але не забуваємо слова євангельські, які сказав Закхей митар, що кого я обідив, четверо поверну. Тобто, завжди ж можна, завжди, якщо ми сказали слово неприємне, сказати чотири приємне слова. Зробили там, штовхнули нечайно, чотири рази там погладить, як не руками, так, так якимись ділами, знаєте. Завжди можна навіть свого ворогу, ну, хоча б це неправильно, щоб у нас були вороги. Вороги у нас це падші духи мають тільки бути. Але, ну, трапляється так в житті, що Ми не, з кимось не можемо миритися. Якесь благодіяння оказати. Наприклад, прийде ворог, скаже, я хліба не встиг, не встиг купити. Нема у тебе, сусіда, там четвертушки. А у нас, наприклад, дві буханки. Та на тобі буханочку, бери, у мене є ще. Я пам'ятаю, такий був випадок в Києві конкретно. І дві сусідки в під'їзді, одна на першому, а інша на п'ятому. Дуже неприязними були у них стосунки, дуже великі проблеми. Їх сини дралися до крові. А, а так вони помирилися, і сини стали кращими друзями. Ось як е, буває. Так що е, наше сьогоднішнє свято, Різдво Божої Матері, е, звідсіля пішло наше спасіння, як ми в тропарі співаємо, що Рождество Твоє, Богородиця Діва, радость воссія всій вселенні, всьому Всесвіту. І з тебе бо воссія сонце правди, Христос Бог наш, і розрушив клятву, даді благословення. Розрушив клятву – це прокляття. Що таке прокляття? Прокляття – це відверження, вічне відверження людини від Бога. І через гріхопадіння люди такі стали відверженими. Але через пришестя Сина Божого на землю, через народження Його Пречистої Діви, воплощення, Його спасительний подвиг страждань, Його преславне воскресіння, вознесіння, неспослання Духа Святого, от, таким чином було розрушена клятва прокляття і де дано нам благословіння. І розрушив смерть, дарував нам життя вічне, ми співаємо. Так що, бачите, Божу Матір, от ми починаємо з цього свята шанувати, у кого є можливість, книжки або інтернет, надрукуйте канон Божої Матері Різдва Богородиці. От. Там, знаєте, такі ніжні слова по відношенню до цього народження. І як її народження відбувалося? Анна, мати була вже така, вона вже була в возрасті. Якщо не помиляюсь, не менше сорока п'яти років їй було. А чоловік і, і старший ще був. І вони праведні були, а Господь не давав діток, але вони не роптали, не роптали, браті і сестри. Який нам приклад е, в наших умовах. Уявляєте, погано, коли в країні щось погано витворяється, але ще гірше, коли у нашому власному сімейному житті е, буде в Україні гарно, а якщо в сім'ї на власному житті погано, не буде радості. А це, уявляєте, у власному сімейному житті у них були негаразди. Всі їх вважали грішниками, нікуди не гідними, тому що не було дітей. І коли вони прийшли в Єрусалим на Пасху приносити жертву, то там е, сказали Якиму, що ти тут став поперед мене, грішник окаянний. От. Видно, що ти такий сякий там перелюбник, там, може, там думали, чи тайний якийсь грішник страшний. От. Відійди, я перше принесу. І Яким пішов плакать, Анна пішла плакать у сад, що вона плакала, що Господи, навіть пташки мають діточок своїх, радуються, а я не маю, як, як суха гілка, почуй мене. І явився ангел Казав: Анна, за твої страждання, за твої молитви ти почута, і народиш ти благословенне дитя, через яке возрадується все людство. Уявляєте? Чому вони так довго ждали, чекали? Тому що вони мали от, стати провідниками такої волі Божої, такого, такої величної події, як народження Пресвятої Богородиці і Приснодіви Марії. Так що, дорогі брати і сестри, якщо ми в житті довго страждаємо, от роками у нас були якісь нещастя, Господь для нас готує життя вічне. Тільки щоб ми з вами, от, знаєте, навчилися зі сльозами просити прощення. Всім нам, без виключення, є просити прощення за наші помилки в житті. Як пойдуть сльозки наші, хоч скудні, а треба просити їх, бо самі вони не пойдуть. О, треба просити, треба читати, що треба робити для того, щоб вони ще не переїдати, не перепивати, не осуджувати, багато не балакати, е, е, як старатися е, казати духовне, а не суетне. От тоді сльозки підуть обов'язково. І ми таку втіху відчуємо, нам так буде гарно. І ми будемо потім радість духовну мати, яку зможемо давати і іншим людям. Так що пам'ятаємо це, поможи нам Боже, щоб ми правильно йшли шляхом, щоб ми своїми сльозами омили всі наші гріхи і війшли в радість вічну, що нічого не зрівняється з цією радістю, ніяка земна там радість. Амінь. Благословення.